Привіт всім! Ми з України. Сьогодні ми приїхали в звичайне село на Хмельниччині під назвою Великий Жванчик, щоб подивитися палац, збудований в стилі італійських вілл. Шляхом можна заїхати по аби його шлях трафив в дорозі, але ось таке чудове місце. Сусіднє село Лисець. І подивитися такий водоспад. Пофоткатися літом, скупатися без проблем. Село велике за розмірами, проживає більше тисячі чоловік і знаходиться в 23 кілометрах від райцентру Дунаївці. Маєток зустрічає брамою. Палац почав будувати Ігнацій Хелмінський. Загалом 20 років будували собі пани свій палац і закінчили будівництво в 1871 році. Пани вели розгульне життя, грали в карти, добре пили, частенько бали. Можна так жити, навіщо ж працювати, коли на тебе працює все село? Ось така алея парадна вела від брами до палацу. Ці діти України грабували своїх же земляків, їздили за кордони, набиралися різних вільнолюбних думок, якими потім хизувалися між собою, а потім поверталися додому і знову дерли шкуру. Дата кінця будівництва красується на палаці. Після смерті господара маєтку один з двох його синів програв у карти сусідському поміщику свою половину палацу. Через кілька років поміщик викупив і другу частину будівлі, ставши повноправним власником маєтку. З поваленням імперського режиму поміщики залишили маєток, його розграбували місцеві селяни і навіть хотіли спалити, але будівлю вдалося зберегти. У середині ХХ століття тут відкрили протитуберкульозний санаторій, який згодом переобладнали під дитячий пульмонологічний центр, а колишні стайні перепрофілювалися під школу.
Маєток був обладнаний за останнім словом техніки того часу. Мав водонапірну вежу та каналізацію. Навіть нині далеко не всі хати в селі мають воду, і тому приходиться тягати її до хати з криниці. Це, звичайно ж, займає купу часу. Те, що в місті потребує півгодини, наприклад, попрати, в селі займає півдня, поки наносиш води, нагрієш, винесеш. Йой, скільки роботи. Водонапірна вежа знаходиться дуже поряд біля самого палацу. Палац був повністю білий, чудово зберігся, всі деталі. Видно, що будівля потрібна людям, люди за нею слідкують. Така агресивно пристроєна стіна. На території знаходиться садок яблуневий, фонтанчик. Далі, вон, бачите, льох видніється. Мур, певно, це ще зроблений за панських часів. Відгородилися були пани так трошки від своїх селян. Весь маєток засаджений прям деревами.